Доброго дня, компанія Truck Expert. Сьогодні у нас на смотрі MAN TGX вісімнадцять чотириста шістдесят. Це у нас дев'ятнадцятий рік і триста тридцять тисяч пробігу. Лобове скло ціле, спереду без нарікань. Сколів на бампері нема, тобто він фарбований. Підфарбована ця частина, ця і ця підфарбовувалася. Е, Відповідно, ця теж фарбована і ось отак теж. Далі дивимось. Тут без нарікань. Є у нас така хлопушка тут. Видно. Е, резина передня майже нова. Алюмінієві диски. Далі спойлер у доброму стані. Два баки. Задня резина під заміну. Ззаду так виглядає. Рама не ржава, редуктор сухий. Там видно, що там все окей. Е, знову ж алюмінієві диски ззаду. Тормозні диски плюс-мінус норм. Е, задні колеса з цього боку теж однакові, але теж під заміну. Спойлер в доброму стані. Другий бак. Акумулятори нормально працюють, треба ще підзарядити їх. І думаю, взагалі будуть окей. Так, тут кабіна ззаду без нарікань, ступенька. Ну, така резина з цього боку. Тут все окей. Двері, обшивка в ідеальному стані, видно. Тут теж сидіння дуже добре. І що у нас по керму? По керму майже не витерте. Так, окей. Салон, комплектація. Так виглядає. Робимо діагностику, помилок нема. Це у нас години і літри використані. Корекція по циліндрах. Бачимо в нормі. Зробимо тест компресії, тут все теж добре, все окей. Лім шасі не ржавий, нормальний. Тут у нас все сухо, турбіна суха, сухо, без нарікань. Єдине, що у нас ось тут порвалася трубка підйому кабіни і мастило вилилось трохи сюди, і треба вимити його. Тут все окей. Ще раз передивляємося. Тут все в оригіналі. Е, є по задній кришці невеличке запотівання, там трохи-трохи. Так, без нарікань. Тут у нас все оригінал, шви оригінальні. Тут все окей. Тут теж. Антифриз чистий. Бачок чистий. Так, по двигуну з лівого боку. Так, є.
Окей. Все сухо, все красиво.
So good.
Це те, що я казав по задній кришці, трохи підтікання є, але це болячка у всіх манів. Тут є підтікання. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також ви можете підписатися на наш телеграм-канал, в якому я розміщую цікаві пропозиції по тягачам і причіпам. Ссылку на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео.